До передових позицій у Трьохізбенці йдемо дуже швидко. Армійці застерігають, відпочити можна тільки в укритті. Місцевість добре проглядається бойовиками.
Там же тоже спостережні пункты находятся ихние. И, соответственно, наблюдение идет. Мы наблюдаем, они наблюдают. Долгое время нельзя быть на одном месте.
Слушайте команды, в случае чего ложить. На всякий случай. Самые ближние позиции это метров 800, постреливают. Мы их только слушаем, ну, пока продвижения в нашу сторону никаких, соответственно, мы и не открываем огонь.
Неспокійною була і ніч проти четверга. Кілька годин бойовики гатили по українських позиціях зі стрілецької зброї.
Вони що днем не стріляють, тому що щоб менше їх бачили. Ну, а ночі стріляють. Ночі менше видно, без фар. Ось і за посадкою снаряди падали, і по нас стріляли, возле нас по Вопові.
Больше похоже, что приехали сюда поучиться. То есть кто-то приехал, здесь учится. Информация есть, что здесь есть россияне. И зашла большая колонна.
Коли розпочинається обстріл, армійці підіймаються за тривогою. Для цього бліндажі обладнали саморобною сиреною.
Такое новшество сами придумали. В каждый блиндаж провели звоночек. По тревоге можно поднять личный состав звоночком. Нажал, личный состав собрался, занял позиции по тревоге.
Здебільшого обстріли розпочинаються надвечір, але диверсанти роблять спроби підступитися до опорних пунктів і вдень.
Ну, там и блиндажик хороший, и баня.
Востаннє, згадують вояки, дали їм відсіч у вівторок.
Еще города Мариуполя.
Диверсионная разведгруппа подошла со стороны вот Пришиба, вышла на эту сторону реки и прям днем обстреляли нас с АГСов, ВОГов, подствольных гранатометов. Вот этот. Вот. Что мы вступили, засекли их огневые точки, вступили с ними в бой. Вот. Ну, зарубились с ними, они ушли.
Вибухи лунають і під час перебування на позиціях знімальної групи. Військові пояснюють, це терористи обстрілюють Кримське. Крім того, на окупованому березі Сіверського Дінця бойовики часто підриваються на власних мінах.
На той стороне реки такое минное заграждение сделано, там так столько насыпано, что ну, частенько идут подрывы. Они в течение 2 лет сыпали эти мины, растяжки ставили, и очень частенько это самое срабатывает. Очень.
Із настанням холодів бійці частіше змінюються на чергуванні, зміцнюють імунітет часником, цибулею та медом і зігріваються гарячим чаєм. У підрозділі сурово дотримуються сухого закону.
Если командир батальона не употребляет спиртные напитки, замы не употребляет, командир роты не употребляет, есть моральное право воспитывать людей.
И мне нравится то, что сами люди создали нетерпимость к пьянству.
Захисники Трьохізбенки облаштовують побут, зміцнюють позиції та систематично проводять навчання. Запевняють, поки що не відкривають вогню навіть у відповідь, але у разі потреби готові дати ворогу гідну відсіч.
Это для нас как праздник. Правда, пока
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.
Кабаки, а тут.